Привіт, малята! Беріть хочеш м'ячик та давайте привітаємось. Весело по м'ячику стукає малюк, ніжно його гладить та бере до рук. Мене звати Христина, а тебе? Чудово! Малята, подивіться, хто це до нас у гості завітав? Вірно, це котик. Давайте запропонуємо йому розім'яти його лапки, а нам з вами наші пальчики. Приготуйте свої рученята та будемо починати. Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик, діток, не лякай, краще з нами ти пограй. Молодці, малята, нашому котику дуже сподобалось розминати свої лапки. І тому він також пропонує нам з вами пограти у цікаву гру «Знайди пару». Тож будьте уважні.
Із запропонованих предметів слід обрати одну пару. Вірно, будка та собачка, тому що будка – це домівка собачки. Будьте уважні, оберіть пару із запропонованих предметів. Правильно, тому що бджілка збирає пилок із квіточок. Малята, як гадаєте, яку пару можна створити із запропонованих предметів? Так, корівка та молочко, тому що корівка дає нам молоко. Будьте уважні! Вірно, малята, тому що яблука ростуть на дереві. Давайте подивимось далі, як гадаєте, яку пару можна створити із цих предметів? Так, тому що курочки несуть яєчка. Яку пару можна обрати на цій картинці? Правильно, бо рибки живуть у водоймах.
Малята, ви такі розумнички! Нашому котику дуже сподобалось з вами гратись. Сподіваємось, вам теж. До нових зустрічей, бувайте!